Які тренди змінять світову логістику у 25-му? Чи готовий ринок до нових викликів і можливостей? Та чи стануть дрони та роботизовані склади реальністю? Про все це в моєму блозі «Шо по чом?». Не забувайте підписатися, щоб бути в курсі останніх новин у світі логістики. Галузь логістики переживає глобальні зміни, спричинені прогресом у технологічних рішеннях. Поява технологій нового покоління змінює глобальні ланцюги поставок, що робить їх більш ефективними та стійкими. Тож давайте розглянемо ключові тенденції світової логістики, які формуватимуть галузь у 25-му. Перше – це інтернет речей. Це взаємопов'язана мережа фізичних пристроїв, які збирають і передають дані через інтернет без втручання людини. У логістиці це значно покращує видимість на кожному етапі ланцюжка поставок та оптимізує загальну операційну ефективність. Наприклад, інтернет речей забезпечує безперервний моніторинг таких факторів, як температура та вологість вантажів, що забезпечує якість товару та відповідність стандартам при транспортуванні. Друге – це штучний інтелект. Всі про нього чули. Він дозволяє логістичним компаніям активно керувати коливаннями попиту. Наприклад, завдяки прогнозуванню на основі штучного інтелекту менеджери можуть краще планувати процеси ланцюга постачань. А чат-боти та віртуальні помічники, керовані штучним інтелектом, допомагають покращити обслуговування клієнтів, спрощуючи зв'язок у всьому ланцюжку постачання. Автоматизація складу – це технологія включає автоматизовані керовані транспортні засоби, роботизовані системи комплектування та автоматизовані системи зберігання і вилучення. Все це покращує складські операції та позитивно впливає на етап доставки останньої милі. Блокчейн. Ця технологія забезпечує надійність інформації в ланцюгах постачання завдяки децентралізованій системі реєстру, що захищає інформацію від підробок та змін. Використовуючи блокчейн, зацікавлені сторони отримують доступ до точної інформації в режимі реального часу про рух і статус товарів, що забезпечує повну видимість і відстежуваність у всьому ланцюжу поставок. Big Data та аналітика. Для логістичних компаній Big Data забезпечує моніторинг позицій і погодних умов у реальному часі, що дозволяє динамічно коригувати маршрут і краще планувати доставку, що в свою чергу призводить до скорочення часу доставки та зниження споживання палива. Тож з поглядом на 25-й рік впровадження цих логістичних рішень зможе вирішити проблемні точки логістичних компаній, прокладаючи шлях до оптимізації операцій, зниження витрат і своєчасної доставки вантажів в пункт призначення. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і залишати коментарі під цим відео.